Енергетики потрапили у снігову пастку. Це трапилося тринадцятого грудня неподалік селища Турійськ. У кучугурах снігу застряг автомобіль аварійної бригади енергетиків, і водій не зміг самостійно виштовхати машину. Тож покликав на допомогу рятувальників, і вже буксирувальним тросом пожежної автоцистерни вогнеборці витягли спецавтомобіль на безпечну ділянку дороги. Та на цьому не все. Близько опівночі по допомогу до рятувальників звернулися волонтери. Адже біля села Волошки Ковельського району у кювет злетів позашляховик, яким вони везли необхідні товари військовим на Житомирщину. Ковельські надзвичайники відбуксирували автомобіль. Усього упродовж минулої доби волинські рятувальники шість разів виїздили для порятунку автомобілів із заметів. Втім, ожеледиця ставала на заваді подорожам вже й сьогодні. Вранці чотирнадцятого грудня надзвичайники витягали автомобіль із кювету поблизу селища Іваничі. Тож водії вкотре закликають бути обачними на дорогах та дотримуватися безпечної швидкості.